Цей американець – волонтер, який допомагає українцям у Херсоні. Він бачить, як Росія веде війну, і розповідає це своїм.
Hi, my name's Ben.
Привіт! Мене звати Бен.
I'm an American humanitarian aid worker, and I co-founded a
Я американський гуманітарний працівник. І я співзаснував невелику неприбуткову організацію, щоб допомагати людям України, зокрема людям у Херсоні.
small nonprofit to help the people of Ukraine, specifically the people of Kherson. I'm here in Kyiv to get medical treatment for a brain injury I suffered as a consequence of the Russian Federation lobbing,
Я тут, у Києві, щоб отримати медичне лікування від травми головного мозку, якої зазнав унаслідок того, що Російська Федерація бомбить,
dropping huge bombs on the defenseless civilian population in the place in which I serve.
скидає величезні бомби на беззахисне цивільне населення та місце, в якому я служу.
The Russian Federation intentionally slaughters
Російська Федерація навмисно вбиває
and unalives the defenseless civilian population of Ukraine.
беззахисне цивільне населення України.
And I know this the only way that you can know something.
І я знаю це єдиним можливим способом, яким можна щось знати.
In Kherson, I see it every day with my own eyes, and I live amongst the population being slaughtered.
У Херсоні я бачу це щодня на власні очі, і я живу серед населення, яке знищують. Слава Україні!
Slava Ukraini.
Героям слава!